Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги пропоную методичне напрацювання Давиденко Наталії Миколаївни, методиста вищої категорії Центру дитячо-юнацької творчості Дніпровського району, відмінника освіти України, членкині Ліги екскурсоводів, авторки та керівниці туристсько-краєзнавчого проєкту «Майстерня мандри». Мрія – це перехрестя доріг. Якщо немає зручної дороги, проклади свою. Пам'ятай про минуле, дбай про майбутнє. Виховання справжніх громадян-патріотів України на часі як ніколи. Про це ми ніби й не забуваємо, але цей процес доволі складний і не завжди результативний. Оцінити можливо тільки за вчинками і з часом. Як зробити виховання цікавим у сфері туризму та краєзнавства? В цьому допоможе співпраця навчальних закладів у позаурочний час. Характерною рисою сучасних знань є їх інтеграція. Під інтеграцією ми розуміємо процес об'єднання окремих предметів, напрямів у єдину цілісну систему з метою одержання якісного нового результату. В Центрі дитячо-юнацької творчості Дніпровського району міста Києва понад п'ятнадцять років працює майстерня «Мандри». Головною метою проєкту є виховання підростаючого покоління, формування громадських якостей у дітей шляхом розширення знань про рідний край, родину, історію рідного міста. Завданням проєкту є сприяти розвитку туристсько-краєзнавчій роботі, знайомитися з рідним краєм, його традиціями, звичаями та обрядами, розвивати екскурсійну справу, розробляти маршрути з різних історичних напрямків, удосконалювати музейну справу, організовувати співпрацю з державними установами, громадськими організаціями, благодійними фондами і батьками, освітніми закладами у справі виховання патріотів України, розвивати навички до виживання в складних умовах, навчати надавати долікарську допомогу, ознайомлювати з правилами поведінки при виявленні небезпечних для життя предметів, презентувати історію козацтва. Процес навчання майстерні можна організувати за принципом від простого до складного, від, невід... від відомого до невідомого. Заходи майстерні розраховані для учнівської молоді п'ятих-одинадцятих класів, а в літніх оздоровчих таборах району для дітей початкових класів. Майстерня «Мандри» працює за такими напрямами: музейна справа, екскурсійна агенція «Київські перлини», краєзнавчо-туристські заходи, співпраця з державними і громадськими організаціями, шкільний музей – осереддя всієї виховної роботи, широке поле творчості учнів і вчителів.
Головне завдання у роботі шкільних музеїв – залучення учнів до проведення культурно-освітньої роботи серед школярів, що є вагомою частиною патріотичного національного виховання. Центр дитячо-юнацької творчості Дніпровського району міста Києва надає методичний супровід для закладів району щодо оформлення експозицій, експонатів, а також музейної документації, проведення майстер-класів серед відповідальних за музейну справу, огляди музеїв, обмін досвідом просвітницької роботи серед музеїв району, організація конкурсів юних екскурсоводів, сприяє співпраці з музеями Києва та громадськими організаціями, державними установами щодо розвитку дитячо-юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання молоді. Варто наголосити, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Центр дитячо-юнацької творчості Дніпровського району уважно стежив за відкриттям нових музеїв у місті Києві та сприяв їх відвідуванню. У майстерні «Мандри» працює екскурсійна агенція «Київські перлини», метою якої є організація та проведення практичних цікавих маршрутів, активне пізнання історії рідного краю, витоків національної загартованості, знання свого родоводу, історичних та культурних надбань предків, які виховують у молоді почуття гідності, чуйності, доброти, дбайливого ставлення та поваги до минулого. За п'ятнадцять років існування майстерні «Мандри» в екскурсійній агенції побувало понад двадцять тисяч осіб. Екскурсії розраховані на учнів п'ятих-одинадцятих класів, де вони дізнаються про історію Києва, Дарницького району, пізніше розділено на Дніпровський та Деснянський, топоніми, назви річок, вулиць, озер, об'єктів стародавньої історичної спадщини, страш... страшних репресій, Голодомору та Другої світової війни тощо. Всі екскурсії мають певні напрями в залежності від вікових категорій. Екскурсії на тему «Відомий невідомий Київ» розраховані на учнів п'ятих-одинадцятих класів і поділяються на дев'ять маршрутів. Під час подорожі від Золотих до Лядських воріт діти дізнаються про стародавню історію заснування Києва та об'єднання земель Київської Русі, життя й правління руських князів. Родзинкою екскурсії є відвідування Старокиївської гори, Андріївського узвозу, який заворожує своєю містикою. Окрім того, дітям цікаво подивитися на нові розкопки стародавнього Києва часів Київської Русі дванадцятого-тринадцятого століття на Поштовій площі, де археологи знайшли чимало цінних артефактів – кераміку, монети, печатки, скляні браслети, курильні люльки, свинцеві кулі, гудзики, стріли, хрестики та розкопані стародавні вулиці.
Під час екскурсії великими вулицями Старого Подолу діти дізнаються про відомих людей, що проживали в цьому районі Києва, їхні здобутки. Про дивну архітектуру та меценатів Києва можна довідатися, побувавши на екскурсії «Химерні будинки Липок», «Шоколадний будинок», «Будинок вдови», «Будинок Сулими», Кловський палац, будинок з химерами, будинок Шапка Мономаха тощо. Учням старших класів пропонують тему Київ дев'ятнадцятого століття, створення університету Святого Володимира, на, наразі університету імені Шевченка, першої та другої Київської гімназії, Академії наук України, педагогічного музею, будинок учителя, заснування театрів, розповідь про видатних постатей Шевченко, Драгоманов, Грушевський та інші. Екскурсії на тему «Перлини Воскресенки» розрахована на дітей п'ятих-восьмих класів, залучення вихованців до науково-дослідницької діяльності свого мікрорайону, довкілля, географічних, етнографічних об'єктів, що сприяє вихованню духовно багатої, гармонійно розвинутої особистості. Екскурсії на тему «Хто не знає минулого, той не має майбутнього», яка простяглася на десять кілометрів, розрахована на школярів восьмих-одинадцятих класів. Під час подорожі маршрутом Биківнянські могили діти дізнаються про трагедію тридцятих років. А маршрут «Перша лінія оборони», яка охоплює Ірпінь, Пущу-Водицю, відвідування меморіальних комплексів Бабин Яр і Дарницький концтабір, занурюють учнів у страшні події часів Другої світової війни на території окупованого Києва. Екскурсії на тему «Духовний світ наших пращурів» розраховані на учнів восьмих-одинадцятих класів. Мандруючи схилами Києва з Китаївської до Голосіївської пустині, молодь знайомиться з давньою історією монастирів, їх засновниками. Під час екскурсії Трухановим островом, який вважається Київською Венецією, школярі познайомляться з містом у місті, яке було зруйноване в жовтні сорок третього року. А побувавши на Київщині, побачать скарби Яготинського району, потрапивши на Добраничівську стоянку, археологічну пам'ятку поселення доби пізнього палеоліту, де в якості будівельного матеріалу використовувалися кості мамонта.
Галузь краєзнавства та туризму спрямована на проведення методичних, навчальних та практичних заходів не тільки для молоді, а й для вчителів, за пропозицією яких були написані методичні рекомендації з туристсько-краєзнавчого напрямку. В рекомендаціях передбачено вивчення низки теоретичних питань, зокрема, туристсько-спортивні можливості території України і зарубіжних країн, історія розвитку туризму в Україні, поняття про категорійні походи, нормативно-правова база туристсько-краєзнавчої роботи в школі, види туризму та інше. Такі методичні рекомендації допоможуть керівнику гуртка методично правильно укласти навчальний план та програму, підготувати вихованців та провести тематичну екскурсію, одно- чи дводенний похід, категорійний багатоденний похід, під час яких активно вивчатимуть історію рідного краю, історичні та культурні надбання українського народу. Ґрунтовно розроблена тематика занять з техніки безпеки сприятиме збереженню життя та здоров'я дітей під час походів та повсякденному житті. Широкий перелік тем з різних напрямів, напрямків туристсько-краєзнавчої роботи дасть можливість керівникам гуртків укладати навчальні плани відповідно до свого погодинного навантаження гуртковою роботою в школі. Традиційно в районі проводяться семінари-практикуми для відповідальних за туристсько-краєзнавчу роботу. Навчись сам, навчи іншого. Майстер-класи для учасників змагань та суддів, які є студентами Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства, педагогами Ц Д Ю Т. Традиційні туристсько-краєзнавчі заходи, у яких беруть участь вихованці майстерні «Мандри». Туристсько-краєзнавчий зліт «Дніпро Турфест», шкільні змагання «Вперед до перемоги». У змаганнях беруть участь учні п'ятих-восьмих класів. Діти долають смугу перешкод, навчаються виживати в складних природних умовах та орієнтуватися на місцевості, надавати домедичну допомогу, вивчають історію рідного краю, знайомляться з бойовими традиціями, історією українського козацтва, організовують патріотичні флешмоби, локації, локації, народжені незалежними. Старшокласники дев'ятих-одинадцятих класів беруть участь у районному та міських етапах козацького квесту, який проводить громадська організація «Братство козацького бойового звичаю «Спас», де влучно стріляють з лука і вдало володіють батогом, змагаються в дужанках, плавають на човнах, проводять лицарські турніри, орієнтуються за допомогою спортивних карт тощо.
У стежці випробувань у закритих приміщеннях беруть участь школярі п'ятих-восьмих класів. Суддями являються студенти Київського державного коледжу туризму та готельного господарства. Команди долають перешкоди. Це маятник, підлаз, паралельні мотузки, бум, траверс, в'язання вузлів. Наприкінці кожного етапу обов'язково теоретичні завдання – спортивне, туристське, орієнтування, краєзнавство, топографія, геологія, історія козацтва, вулиць Дніпровського району тощо. Конкурсна програма «Літні мандри» розрахована на учнів перших-четвертих класів. Змагання проводять на базі літніх шкільних таборів. Діти вивчають історію свого міста за допомогою фотоілюстрацій, навчаються орієнтуватися за допомогою карти і компасу, вивчають топографічні знаки в ігровій формі, знайомляться з одягом, традиціями козаків, виконують вправи на спритність. Традицією майстерні стало проведення квесту для учнів початкових класів «Перегони шалені в метрополітені». Діти мандрують віртуально станціями метро, отримуючи завдання відповідно до назви зупинки. Дуже важливе значення у виховному процесі є співпраця з батьками, і конкурс «Мій тато може все» його проводять до Всеукраїнського дня тата, який відзначають у червні. Діти разом з батьками виконують завдання, які складаються з сімнадцяти етапів у таких напрямах: історичний, спортивний, кулінарний, культурний, мистецький, козацький, військово-патріотичний, туристський. Також у Ц Д Ю Т Дніпровського району проводять спортивне туристське орієнтування, мета якого – навчити орієнтуватися на місцевості, читати карти, пересуватися за заданим маршрутом, використовувати карту і компас, визначати масштаб карти, відстань між контрольними пунктами, знаків зі спортивного орієнтування сторін горизонту, азимуту та інше. Не тільки очно, а й в режимі онлайн підвищити рівень тактичної і технічної майстерності, пропагувати здоровий спосіб життя, формувати у дітей національну свідомість, любов до рідного краю, його природи та історико-культурної спадщини, виховувати справжніх патріотів української землі. Крім того, проводяться змагання з техніки пішохідного туризму в закритому приміщенні. Для вікових груп молодша шостий-сьомий класи, середня восьмий-дев'ятий, старша десятий-одинадцятий. У виховній роботі важливим заходом став калейдоскоп народних свят для вікових груп перших-восьмих класів. Розробка сценарію для відеоролика «Калейдоскоп народних свят» додається.
Цей евент допоможе усвідомити, що саме обряди, звичаї, традиції є серцебиттям української культури, обереговим колом у природі, духовною цінністю кожної окремої людини та народу загалом. Захоплююче дійство дає можливість передати молодому поколінню життєвий досвід, багатство та любов до рідної землі. Адже святкування були невід'ємною частиною повсякденному житті наших предків і стали засобом збереження української ідентичності. Саме цей захід об'єднав усіх гуртківців нашого центру дитячо-юнацької творчості. Готували програму вихованці народний художній колектив «Театр-студія Барвінок», фольклорний ансамбль «Ягілочка», народний художній колектив «Театр хореографічних мініатюр «Цвіт папороті». Брали участь арт-майстерня «Іграшковий калейдоскоп», арт-майстерня «Солом'яне диво», студія образотворчого мистецтва «Барви творчості», арт-майстерня «Намалюй щастя», арт-майстерня «Магія бісеру», арт-майстерня «Креативне рукоділля», учні навчальних закладів району. Отже, туристсько-краєзнавчий проєкт «Майстерня мандри» інтегрував низку різних предметів, зокрема історію, географію, математику, українську літературу, народознавство, мій Київ, основи здоров'я, фізичну культуру, основи безпеки життєдіяльності та інші. Методичні рекомендації спрямовані на розвиток суспільства, пізнавальних і творчих здібностей вихованців. Проєкт відповідає віковим особливостям дітей. Це є ефективний підхід та формування пізнавальної, практичної творчості, творчої та соціальної компетентностей. Він спрямований на формування у вихованців здатності використовувати здобуті знання в освітніх і життєвих ситуаціях для вирішення різноманітних практичних проблем. Саме проєкт «Майстерня мандри» є навчальний, навчально-методичний, навчально-наочний посібник для будь-якого класного керівника та керівника гуртка для практичного використання у навчально-виховному процесі позашкільних і шкільних закладів. Отримані знання та навички сприяють всебічному розвитку молоді, прищеплюють їм уміння дивитись на світ очима дослідника, допомагають активно використовувати історико-краєзнавчий матеріал, необхідний для виховання справжнього патріота України.